Урок перший. Молитва "Отче наш". Розмова з Богом. Як добре, що ми з вами зустрілися. Тепер ми будемо з вами дружити. І разом навчатися в одній школі. Правда ж добре, коли є друзі? І добре, коли нас люблять. Так люблять, як наші мама і татко. Вони завжди поряд з нами. Завжди готові з нами погратися, розказати щось цікаве або захистити нас. Чи навіть іноді заспокоїти. Нам так радісно і так добре бути разом з нашими мамою і татком, що не хочеться бути без них ані трошечки. І вони без нас так само не можуть жити. У кожного з людей є свої мама і татко. Але чи знаєте ви, що у всіх людей є один спільний, невидимий, але дуже добрий, небесний батько, Бог? Так, це саме так. Ми його не бачимо, але він бачить нас усіх. Як справжній батько, Бог дуже любить нас. А особливо він любить діточок.
З Богом, так само, як і з нашими мамою і татком, можна розмовляти, звертатися до Нього, розповідати про все своє життя, запитувати про щось чи просити. Він нас чує і обов'язково в усьому допоможе. Наша розмова з Богом називається молитва. А найголовніша молитва називається «Отче наш», що означає «Таточку наш». Тобто цією молитвою ми до Бога звертаємось. Ми Його кличемо на розмову. Він чує і відповідає нам. Амінь.